Життя навчального закладу. Життя ліцею з кожним днем стає все цікавіше та різноманітніше, але ми точно знаємо одне, що завжди разом будемо досягати всіх успіхів та винагород. Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це шана найкращим, які жертвують собою заради неньки України. Спілкування з тими, кого називаємо янголами у формі З С У, має неабияке виховане значення для підростаючого покоління. Ми діти війни. Саме з такою назвою було організовано та проведено захід з учнями десятого першого класу, запрошеннями воїна Збройних сил України, колишнього учня школи Деткова Олексія. Зустріч була неймовірно теплою і зворушливою. Аналізували питання, які хвилюють всіх, хто живе в умовах війни, хоч і в різних за критичністю ситуаціях. Зокрема, говорили про життя і смерть, страх, мотивацію, натхнення, мужність і героїзм, відповідальність, цінність знання, очікувану перемогу і майбутнє нашої України, яке, на переконання всіх, буде мирним і процвітаючим. Такі зустрічі дуже важливі для всіх, як і для воїнів, так і для покоління, що підростає. Для сьогоденних дітей війни є відчуття взаємопідтримки і тепла сердець, що надихає, дає сили боротися далі, кожен на своєму фронті. Ми живемо у нелегкі часи, коли триває боротьба за нашу свободу. Не можна стояти осторонь подій, які відбуваються навколо нас. Допомогти героям-бійцям, які захищають нашу Україну, борються за наше майбутнє, це обов'язок кожного з нас, адже українські захисники – це наша гордість, взірець мужності, свідомості і самопожертви, непорушна сила між страхіттями війни і життям мирних людей. Пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ліги, разом переможемо. В рамках реалізації проєкту у закладі відбулися змагання, етапи з баскетболу, футзалу та черлідингу. Завдяки змаганням створюються сприятливі умови для формування позитивних рис характеру, складаються моральні основи особистості, здійснюється виховання вольових якостей, прищеплюється культура почуттів. Також ми вітаємо баскетбольну команду юнаків ліцею «Мрія» за зайняте друге місце в міському спортивному фестивалі з баскетболу. Дякуємо хлопцям за успішну злагоджену гру, позитив та яскраві емоції. Ми намагаємось виховувати справжніх українців, і кожен здобувач освіти розуміє, що зараз такий складний час, і невеличкі донати можуть допомагати нашим Збройним силам України. В нашому закладі відбувся благодійний ярмарок «Сила в єдності» на підтримку Збройних сил України. На благодійному ярмарку продавалися різноманітні смаколики та власноруч виготовлені вироби. Усе, що принесли наші батьки та діти.
Серед запропонованого асортименту були з любов'ю приготовлені випічка та солодощі, тістечка, кекси, торти, трубочки та інші ласощі. На ярмарку можна було придбати страви української кухні, напої, сувеніри або ж прикраси. Відвідавши ярмарок, кожен отримав незабутні емоції, а головне – підтримав наших захисників. Дякуємо всім і кожному особисто, хто долучився до цього заходу, за активність, ініціативність, небайдужість і підтримку наших Збройних сил. Сила в єдності. Разом наш ліцей зміг зібрати сто двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень. Об'єднуємо зусилля заради перемоги. Разом ми сила. Разом ми непереможні. Слава Україні! Віримо в З С У. Дякуємо З С У. Незважаючи на всі досягнення та перемоги зараз, ми назавжди запам'ятаємо, завдяки кому ми можемо створювати заходи та досягати нових перемог та досягнень. Герої, світлі янголи, вони за нас на небі, за них ми на землі.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі, на коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, Герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Вічна пам'ять героям. Ніколи не забудемо, та ви назавжди залишитесь в наших серцях. Велике дякую за увагу та перегляд цього ролика. Ролик виконала учениця дев'ятого п'ятого класу Tarovik Анастасія, а також учасниця гуртка «Основи журналістики».